Слава Ісусу Христу! Дорогі в Христі, браття та сестри! В посланні святого апостола Павла до Колосян в першій главі з дев'ятого по дванадцятий віршик ми з вами читаємо наступне. Через це, то й ми з того дня, як почули, не перестаємо молитись за вас та просити, щоб для пізнання волі Його були ви наповнені всякою мудрістю і розумом духовним, щоб ви поводилися належно щодо Господа в усякому догодженні, в усякому доброму ділі, приносячи плід і зростаючи в пізнанні Бога, зміцняючись усякою силою за могутньості слави Його, для всякої витривалості і довготерпіння з радістю, дякуючи Отцеві, що вчинив нас достойними участі в спадщині святих у світлі. Дорогі браття та сестри, ми не будемо акцентувати увагу на всіх словах, але звернемо особливу увагу на такі слова. За могутністю слави Його для всякої витривалості і довготерпіння з радістю, дякуючи Отцеві. Дорогі браття та сестри, для всякої витривалості і довготерпіння з радістю, дякуючи Отцеві. Дорогі браття та сестри, в своєму християнському житті ми маємо бути витривалими. Як нам бути витривалими в усіх наших земних життєвих обставинах, а сповнятись Господом? Коли ми перебуваємо з Богом, коли ми живемо внутрішнім, близьким життям з Ним, коли ми, знаєте, з постійністю перебуваємо в храмі, сповідаємось, причащаємось тіла та крові Господньої, коли ми є не лише християнами по назві, а є християнами всередині себе, по душі, по серцю. І ось далі ми читаємо і довготерпіння з радістю. Браття та сестри, в усіх наших життєвих випробуваннях ми маємо мати це довготерпіння з радістю. Ми прокинулись від сну, знаєте, ми маємо якісь життєві земні проблеми, потреби, якісь безвихідні ситуації, але ми маємо З довготерпінням жити в радості. Дорогі браття та сестри, ми маємо радіти в Господі попри все те, що оточує нас зовнішнє. Ми маємо радіти в Господі. Чому? Тому що в Ісусі Христі ми маємо спасіння. Тому що в Ісусі Христі ми маємо життя вічне. Тому що Господь, Він обіцяв, що ніколи нас не полишить. І якщо ми і терпимо в цьому земному житті, то Він обіцяв нам дарувати життя вічне. З цього ми і радіємо, дорогі браття та сестри, дякуючи Отцеві. Ми маємо дякувати Отцеві за все, дорогі браття та сестри, а найперше за Сина свого улюбленого, якого Він віддав на хрест заради спасіння кожного з нас. Дорогі браття та сестри, ніхто з нас не був достойний, щоби Батько наш Небесний віддав свого єдинородного та улюбленого Сина на страждання. Але Батько наш Небесний, Він це зробив з великою любові до кожного з нас. Тому маємо в своєму християнському житті мати довготерпіння, тобто перебувати з Богом, жити з Богом, не дивлячись ні на які зовнішні обставини, радіти в Господі і дякувати нашому Небесному Отцеві. Дорогі браття та сестри, в цьому наше життя, в цьому наша внутрішня радість, в цьому, знаєте, ми будемо сповнятись божественною благодаттю. Від цього ми будемо дійсно щасливими, бо ми є щасливими не від зовнішніх обставин, ми є щасливими від нашого внутрішнього духовного стану. Дорогі браття та сестри, в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.